I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про листопад місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, уже листопад місяць, і скажу, що він буде трішки легший, я надіюсь, <laughs> обіцяю, буде трішки легший, ніж жовтень місяць, але все ж таки теж чекають нас деякі події, про які ми зараз поговоримо. І скажу, що, мабуть, в цьому році були такі найбільш насичені місяці, це, звісно ж таки, тоді, коли в нас затемнення, так, проходять, це жовтень місяць і травень місяць теж був не дуже стабільним. Але ось саме листопад місяць трошки трансформує кожну людину, кожна людина попрацює трішки над собою і, звісно ж таки, зміниться взагалі пріоритети в кожної людини після цього проходження цього місяця. Але листопад місяць готує нас до змін, звісно ж таки, і кожна людина пройде свою трансформацію, яка почалася, можливо, в жовтні, але поступово так буде сходити на нівець уже в листопаді місяці. Тобто кожна людина відчує ось ці зміни і пріоритети в своєму житті, так, які були раніше і які зараз буде ставити перед собою. Ну що, раки, а зараз більш детально поговоримо саме про вас і скажу, що 8 листопада у вас розпочинається такий приємний період саме в вашій сім'ї, вашій оселі, можливо, якісь зміни будуть, приємні зміни, тому що Венера заходить в ваш четвертий будинок, тобто тут приємності якісь можуть стосуватися саме вашої сім'ї. Можливо, хтось приїде, можливо, що у вас з'явиться якась нова людина, так, або ви почнете проживати разом з коханою людиною. Можливо, це також стосується не тільки вашого партнера, а взагалі якоїсь гарної новини. Можливо, також якісь фінанси будуть поступати саме або від вашої сім'ї, так, або ви будете фінансувати свою сім'ю, допомагати, тобто фінансово. Можливо, це також, що ви будете вкладатися саме в вашу оселю, ви оновлюєте щось, змінюєте. Це не кардинальні зміни, це щось в сфері тому, що прикрашу свій будинок, якось його трансформую трішки, але це не будуть точно не кардинальний ремонт. Це, звісно ж таки, ось таке щось приємне, нове в вашому будинку. Тому, можливо, на якийсь період до вас хтось приїде. Це така приємна новина, коли до вас якісь приїжджають гості. Можливо, що взагалі якісь приємні моменти стосовно вашої сім'ї будуть вас радувати в цей період. Можливо, ви частіше будете збиратися зі своєю сім'єю, проводити більше часу. Можливо, що ви організуєте не тільки зустріч, а й будете більше часу взагалі приділяти своїй сім'ї. А ось 10 листопада скажу, що у вас побільшає, можливо, якихось рутинних обов'язків, або, можливо, це робочі також питання, або, можливо, якусь інформацію треба зібрати стосовно роботи. Тобто тут робочі процеси можуть активізуватися. По-перше, після 10 числа, можливо, якісь документи потрібно буде зібрати стосовно роботи, або взагалі от побільше якихось таких дрібних питань, які потрібно вирішувати. І тим більше вже активну позицію ви можете брати саме після 24 числа. Тому, можливо, з 10-го у вас або приходить якась інформація, що ви маєте виконати, або приходять якісь листи, документи, так, з якими ви потрібно буде працювати уже пізніше. І скажу, що це також може бути здоров'я ваше, можливо, ви збираєте якісь довідки, так, стосовно вашого здоров'я, або ви захочете перевірити свій організм, або, можливо, що ви будете шукати якусь інформацію стосовно вашого здоров'я. В цей період можна, наприклад, зайнятися своїм здоров'ям, і тоді він не буде вас турбувати. Взагалі здоров'я не буде турбувати, якщо ви самі проявите ініціативу і будете або обстежуватись, або більше приділяти часу саме своєму організму. І тим більше можна тут займатися спортом після 24 числа, тому що активна така позиція в взагалі вашому житті дасть можливість налагодити якісь такі процеси, пов'язані з здоров'ям. Також, звісно ж таки, що тут після 24 числа може побільшати роботи, і ви будете максимально багато часу приділяти саме цьому, і не тільки часу, а взагалі всі свої сили будете покладати так на роботу. То скажу, щоб здоров'я у вас не тривожило потім, треба все ж таки знаходити ось цей баланс, тому що ми можемо перегорати або перепрацьовувати на роботі більше, ніж зазвичай, і, звісно ж таки, здоров'я потім буде потребувати, щоб ви приділили йому час. Тому, звісно ж таки, постійно потрібно мати ось цей баланс між робочими процесами, так, і своїм здоров'ям. Тобто не перенагружайте себе зайвими такими робочими процесами, тому що якщо ви щось можете делегувати, то зробіть це. Можливо, хтось може зробити за вас якісь процеси, і ви це не будете контролювати, тобто не навалюйте на себе занадто багато задач, тому що потім, можливо, що здоров'я буде давати про себе також знати. Тому ось цей баланс потрібно буде в листопаді місяці все ж таки тримати в рівновазі. І також 13 числа у вас може розпочинатися щось нове стосовно ваших дітей, романтичних відносин. Хто, наприклад, вільний, то можливо, що ви зустрінете якусь нову людину, зав'яжуться якісь нові романтичні відносини. Якщо ви, наприклад, в парі, то, можливо, оновлення, так, романтичних відносин, або якісь такі приємні моменти, також, коли ви розпочинаєте щось нове разом зі своїм партнером. Якщо це стосується дітей, то, можливо, якась новина прийде стосовно вашої дитини, можливо, що ви більше часу будете приділяти або також оновлювати ваші відносини з вашими дітьми. Тобто ось тут буде також актуально. Тому якщо ви хочете скоригувати якісь питання стосовно вашої дитини, так, можливо, якісь відносини з вашою дитиною, ви хочете покращити якісь питання, то тут можете вносити, як, знаєте, нові правила, якийсь новий статут в ваше сімейне життя і особисто для дітей, тому що це може покращити якось ваше взагалі життя. А ось 27 листопада, навпаки, ви можете отримувати результат того, що розпочиналося у вас в червні місяці, в середині червня десь приблизно. І це стосується взагалі, можливо, якихось таких тем, які ви не афішуєте, не розказуєте іншим людям, про які ви максимально мало говорите, обговорюєте їх. Це такі, можливо, процеси внутрішні, так? Це, можливо, ваші якісь переживання. Якщо це переживання, то вони нарешті вас покинуть. Тобто те, що, можливо, якась неприємна ситуація, яка була така закрита від інших, так, нарешті вирішується. Можливо, це також якісь внутрішні процеси, можливо, що це якесь ментальне ваше здоров'я, так, і воно зараз покращується. Тобто ви відпускаєте якусь ситуацію, яка вам не давала, можливо, рухатись і реалізовуватися максимально. Також, можливо, що це якась поїздка, так, за кордон. І якщо ви, наприклад, формували, думали про те, щоб кудись поїхати, то зараз вона як реалізовується. Можливо, це якесь навчання або якісь поглиблені знання. Так, наприклад, ви хотіли щось вивчати або розпочали щось вивчати, і зараз також отримуєте ось цю інформацію, або закінчуєте це навчання, або нарешті завершуєте якийсь процес стосовно пізнання чогось нового. Можливо, хтось поглиблював знання в тій сфері, де вже навчався раніше, або де вже має якісь знання, так? А зараз ви як отримуєте результат, тобто вже відпускаєте якусь ситуацію, завершується якийсь такий процес. Можливо, також, що це якісь робочі процеси, які, наприклад, формувалися ще влітку, так, які ви розпочинали, можливо, де ви самостійно працювали на закритій якійсь території або не афішували ту роботу, над якою працюєте. Тобто зараз ви можете завершувати ось ці процеси. Тому наразі це все, буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам приємні моменти, не дивлячись на те, що місяць фокусує вас трішки на робочих процесах, але все одно є дуже багато приємних моментів, коли можна провести разом з сім'єю, з дітьми і провести гарно час і насолодитися один одним. Тому бажаю вам приємного листопада місяця, до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!